Для приготування котлеток нам в першу чергу знадобиться фарш. У мене свиний, я його щойно перекрутила на середню решітку на м'ясорубці. Далі на один кілограм фарша триста грамів цибулі, чотири великих зубчики часнику і двісті п'ятдесят грамів звичайного хліба кирпичиком, бажано черствого, не свіжого, і його потрібно зараз залити водичкою. А поки хлібчик намокає, я у фарш перекрутю цибулю і часник. Ще можна цибульку підсмажити, а потім перекрутити. Мені сьогодні ніколи, я буду використовувати сиру. Фарша в мене тут два кілограми. Це вже готово. Хлібчик розм'як. Знаю, що дехто може написати, що потрібно замочувати в молоці. Хтось може написати, що хліб повинен бути без скоринки, без одна м'якиш. Ми завжди робимо так. І тепер його відтискаю від води і перекручую до м'яса. Тепер необхідно посолити, поперчити і добре-добре вимісити, навіть відбиваючи. Яйця я не додаю. Добре вимішуємо. Чи вимішую? Я все роблю вручну, комбайнів у мене нема. Яйця я не додаю, вже казала, так само я не додаю і картоплю. А тепер беру і ось отак відбиваю. Це залог обалденних котлеток. І так з усім фаршем. Ну і залишилося тільки сформувати котлетки і посмажити.
Форму тут уже робите, яку ви забажаєте. Можна кругленькі, можна довгенькі, можна більш плескаті, можна пухкенькі. Е, обсипати я нічим не обсипаю, не обвалюю. Єсть у паніровочних сухарях обвалюють, єсть у борошні обвалюють. Я нічим ніколи не обвалюю. Так роблю з усім фаршем. Тепер накриваю кришечкою і на повільному вогні обсмажую до готовності, до, до рум'яної скориночки. А поки ці будуть смажитися, поставлю, напевно, другу сковороду, щоб було швидше. А поки мої котлетки дочікуються рум'яної скориночки, хочу ще сказати, чому я не додаю сало. Бо я знаю, що багато господиняк в котлетки крутять і сало. По-перше, в нас свинина, це не пісне м'ясо, воно саме по собі жирненьке. А по-друге, ми не любимо дуже жирного. Тому ми в котлети сало не крутимо. У нас тільки м'ясо, цибуля, чесник, хлібчик. Все. Ні сала, ні яєць, нічого. Коли з'явилася така скориночка, перевертаю, другу сторону також даю ось таку скориночку, але вже не накриваючи кришкою. Вогонь не самий найменший. Е, чому? Тому що довго смажити котлети на сковороді, ну, я якось не дуже люблю і ніколи буває таке. В такому випадку я їх підсмажую на середньому вогні, аби дати скоринку. Потім перекладаю в каструльку, даю геть чуть-чуть трішечки водички, прокип'ячую, щоб вони пропарилися, і все. Ось такі котлетки в мене виходять. Зараз сюди дам трішечки водички, доведу до кипіння, прокип'ятю декілька хвилин і все. І смачні, пухкі, соковиті за рахунок цибульки. Котлетки готові. Смачного!